Схожі процеси відбувались в Україні на початку 90-х, коли через тотальну приватизацію держава втратила контроль над найбільшими промисловими підприємствами. На липень 1998 року близько 90% промислових підприємств України вже було приватизовано. Однак очікуваного економічного ефекту це не дало.
Як ми прожили цих 20 років і для чого ми їх прожили, якщо за 20 років ми не тільки не поліпшили, а навіть не повернулися до того рівня, який мали у 1990 році, а 1990 рік, ви вже пам'ятаєте, був далеко не кращим роком у радянські часи.
Традиційно українські державні бюджети, і 2012 рік не став виключенням, недофінансовуються по різним напрямам. У держави не вистачає коштів на освіту, медицину, сільське господарство. Надходження до головної скриньки країни шукають у вигляді кредитів за кордоном, а віднедавно і черговим розпродажем об'єктів із фонду держмайна.
Якщо ми і надалі будемо продавати остатки державної власності, яка сьогодні ще є в управлінні державою, а для прикладу, за прикладами далеко ходити не треба. Навіть Вінницяобленерго сьогодні продається за 167 мільйонів гривень. Це копійки, коли продається такий господарський комплекс за такі дешеві ресурси. То це говорить про те, що врешті-решт держава не здатна буде управляти процесами ні соціальними, ні економічними в межах наших територій.
13 лютого 50% акцій енергопостачальної компанії «Вінницяобленерго» за 176 мільйонів гривень придбала компанія «Луганське енергетичне об'єднання», монополіст по поставці електроенергії у східному регіоні країни. 99% акцій компанії належить кіпрській «Самхату Enterprises Limited».
На протязі, скажімо так, 5 років вони зобов'язані абсолютно чітко виконувати всі вимоги під контролем фонду держмайна. Але ви праві, що дійсно придбання конкретного пакету акцій говорить і ну, владу над активами компанії, тобто над всім, що створено в даній області. І незрозуміло, чому в цій ситуації якось, скажімо, українські олігархи чи, скажімо, ігроки енергетичного ринку <laughs> чи проспали, чи все. Я не говорю про компанію «Вінницяобленерго», я говорю в цілому от про енергетику. Ми бачимо, що вже третя компанія контроль придбуває чи <laughs> набуває, собственно говоря, представники іншої держави, інвестори.
За декілька днів до продажу Вінницяобленерго Фонд держмайна України продав Чернівціобленерго, а того ж дня було продано компанію «Закарпаттяобленерго». Український енергетичний ринок почали розподіляти між представниками українського та російського великого капіталу. Олексій Літвінов, Олександр Малий. Новини, телеканал «Вінниччина».